Окупанти продовжують тероризувати цивільне населення України. В ніч на двадцять друге серпня ворог знову гатив по прикордонних районах Харківщини. У Вовчанську через артилерійські обстріли пошкоджено та зруйновано чотири житлові будинки. У Куп'янську-Вузловому сталася пожежа приватного будинку. Такі атаки на Харківщині щоденні.
Фактично цілий день він а, з усіх видів озброєння, це були і авіаудари, і артилерія, і реактивні системи залпового вогню. Вже сьогодні вночі так само почав обстрілювати фактично а, мирні а, цивільні квартали. Звичайно, що це пов'язано з тим, що ворог особливих успіхів та і, в принципі, успіхів на полі бою на цьому напрямку немає. Він фактично лише посилює обстріли цивільних в, по цьому напрямку.
Вночі по околицях міста Запоріжжя було завдано два ракетні удари та влучання трьома Б П Л А по відкритій території. Також вороже залізяччя влучило в одне із підприємств обласного центру, внаслідок чого виникла масштабна пожежа. Вогнеборцям вдалося ліквідувати загоряння. На світанку двадцять другого серпня ворог завдав ракетного удару і по Кривому Розі. Попередньо постраждала одна людина. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено двадцять приватних будинків та лінія електропередач.